Давайте поговоримо не про Маска, але про не менш цікаву персону, такого як глава російського МЗС Лавров. Він тут офіційно озвучив умови мирного врегулювання війни проти України. І ви знаєте, вони дуже різко розходяться із планом адміністрації Дональда Трампа. І от що каже Лавров: демілітаризація та денацифікація України, відкликання позовів та скасування санкцій проти Росії, повернення активів, вони мають, мовляв, бути прописані в цій мирній угоді. Ну і, звісно, визнання Україною захоплення наших тимчасово окупованих територій російськими. От на вашу думку, по-перше, це вже не вперше, коли Росія прямо говорить, що вона хоче від України, але з іншого боку, як на це мають реагувати наші так звані миротворці, які хочуть досягти миру, але при цьому вони бачать, що це неможливо?
Ви маєте на увазі західних партнерів?
Так, ті, хто хочуть виступати посередниками у переговорах між Росією та Україною.
Угу. Да, їх справді чим далі, тим більше стає, і Туреччина також прагне до цього.
Так.
Я вбачаю, що на сьогоднішній день наші західні партнери просто не готові усвідомити публічно безперспективність переговорів у тому форматі, який вони фактично підтримують. І ініціативи Трампа про, ну, якщо ми там спробуємо якось домовитися, то це чимось може закінчитися, що активно підтримується в Європі, вони також зазнали повного фіаско. Трамп фактично це визнав, коли сказав, що йому дуже не сподобалася остання розмова з Путіним. Він єдине, що не сказав, що реалізація моєї мирної ініціативи, вона просто зведена на нівець намірами когось, хто в Кремлі представляє Путіна, тому що це слова Трампа. Він сказав, що Путіна там немає. Це дуже важлива теза. Це означає, що кремлівський режим на сьогоднішній день, розуміючи неготовність Трампа долучатися до допомоги Україні саме військовою зброєю, додатковими системами, які можна використовувати для того, аби бити ворога в тилу його на території Росії, вони побачили, що окей, це все можна продовжувати далі, воювати. Тим паче їх активно почала підтримувати Північна Корея, Китай підтримує, Іран підтримує. Ну, в них на сьогоднішній день є спроможності підтримувати поки що наступальні дії такої високої інтенсивності, бити по Україні, вони будуть домагатися своїх цілей. Це перше. Друге, що дуже важливо, кремлівський режим сьогодні вибудував систему так, що вона живе на війні і завдячуючи війні, і за підтримки війни. Тобто зупинити війну для них це, ну, смерті подібно, вони цього робити не будуть. І зараз світова кон'юнктура склалася так, що, ну, в принципі, для них абсолютно вигідна, прийнятна ситуація. Так, вони втрачають можливості До прикладу, для Росії більше заробляти, але ті, хто при владі, їх не цікавить Росія, їх цікавить влада, заради влади і для збереження влади, і для збереження самих себе. Тобто в пріоритеті саме, ну, особисте. Ну, хоча за великим рахунком лідери всіх держав, вони без винятку. Вони в першу чергу вболівають за те, як зберегти свою посаду, а потім все інше. Всі ті реляції про любов до народу і так далі, ну це все просто маячня. А в Росії тим паче. Росія активно займається реприватизацією, націоналізацією приватного сектору і активів. Там чим далі, тим більше з'являється випадків, що когось там арештовують, перевіряють, відбирають і так далі. Все в фонд держави для того, щоб протриматися ще певний період при владі. Тому заява Лаврова якраз є в цьому контексті. Це чергове підтвердження того, що путінська еліта, путінський режим на сьогоднішній день, ті, хто представляють в Кремлі Путіна, сьогодні не готові до будь-яких переговорів, що мали б наслідком припинення війни. Тому що наші європейські партнери і американські партнери проявляють цій частині слабкість. Вони не готові підсилити Україну тими засобами, які примусили Путіна переглянути цю позицію. І чим далі, тим більше ми нахабності будемо бачити з уст офіційних осіб Кремля. Повертайте нам заморожені активи, визнавайте юридичні території, хоча це було, до прикладу, на рахунок території вже прописано у меморандумі, який представив свого часу Мединський. Ми багато розмовляли з вами про те, які наміри виношує Росія, лише здогадуючись про них, бо якихось документів, які демонстрували б, наприклад, під час переговорного процесу позицію Росії, що прописана в Конституції російській, не було. Ми лише спиралися на те, що свого часу було ухвалено рішення ввести 4 області український Крим до Конституції Росії. І Росія це подає як свої землі. А нині ж ми вже маємо всі підстави говорити про те, що навіть і в переговорах із Україною їхня позиція залишатиметься незмінною. Тому у мене таке риторичне запитання, а про що говорити далі?
Угу.
От якщо ми говоримо в тому форматі, в якому говорили, то для чого? Я пам'ятаю заяву Сибіги, який сказав, для чого туди їздити, для того, щоб що, зустрітись, поговорити, почути черговий раз, що ви від нас вимагаєте, але потім почали говорити, та ви не так зрозуміли. Ну, я розумію, чому, буквально вчора МЗС України також говорить про те, що ми їздимо на переговори, щоб нас і наші ж партнери, там, зокрема, така історія була, не звинувачували в тому, що ми не хочемо миру.
Угу.
Ми то хочемо. Тільки ж ви перестаньте тицяти пальцями на Україну, а тицяйте пальцями в Путіна, що він не хоче миру, що він залишається, ну вибачте, вони ж зараз побудували, як суспільний діалог росіяни будують. Вони говорять, українська криза, криза в Україні. Вони ж не те, що не говорять війна, вони себе не ототожнюють із тим, що відбувається в Україні. Вони кажуть, українська криза, все. Тобто їх тут нет.
І це може видаватися, ну, дурістю, коли ми це читаємо, але на Заході це з'їдають. Вони це читають, вони це бачать і вони це сприймають. І кажуть, ну да, це ж українська криза. Ну, вибачте, це російсько-українська війна, не українська криза. Це Росія напала на Україну, це треба розуміти. Наприклад, останній обстріл, який був масований після телефонної розмови з Трампом, це свідчення про що було? Про те, що Трампа тупо послали, ну, у вас в ефірі не можна говорити куди, бо у нас Рада винесе вам попередження. Розумієте?
Угу.
Ну, от просто тупо він його послав, примітивно. Трампа це обурило. Але, зважаючи на те, що він зволікає, рахуємо із п'ятниці, в четвер, да, була телефонна розмова, в четвер була телефонна розмова Трампа і Путіна. І після цієї телефонної розмови я не почув впродовж уже, рахуйте, 3 днів якогось рішення від Білого дому. Наприклад, ми передаємо до України низку далекобійних ракет для того, щоб стримувати наступальні операції Путіна, який тероризує цивільне населення. Цього немає. Ми передаємо те, ми передаємо це, ми готові підтримати. Він лише ходить і розповідає: я допомагаю Україні. Чим ти допомагаєш? Добрим словом. Ну, це круто, добре слово – це гарно, але добре слово у справі воно не товариш. Тут потрібна дійсно серйозна система підтримки у вигляді зброї далекобійної для того, щоб бити по території Росії. От навіть на перший погляд видається, ну, не дуже ефективним комусь історія із нашими дронами, які прилітають на територію Росії і паралізують роботу аеропортів. От було скасовано там ледь чи не півтисячі рейсів от останні дні.
Так.
Зараз навіть точну цифру можу сказати, повідомляє видання «Політико», 485 рейсів, 1900 затримали з суботи на понеділок. Купу квитків повернули. І вже, ну, населення Путіна бачить, що це не українська криза, що це не криза в Україні, що це криза і в Росії. Я не очікую від них якихось рішень і кроків, але ми доводимо до населення російського, яке засунуло свої язики глибоко в дупу, бо вони бояться Путіна і нічого не говорять про те, що він веде вбивчу війну проти України. Але вони це бачать і вони розуміють, що це і не українська криза, і це вже непогано. І світ також бачить. То, ну, коли ви мене запитуєте про те, а чого очікувати, та ну я не знаю, ну повздихають черговий раз, викажуть своє занепокоєння, стурбованість і так далі. На цьому поки що закінчується історія. На жаль, так. На жаль, так. Чому? Причина одна. Європа не готова чинити спротив російській агресії. Коаліція охочих розвалюється, тому що тишком-нишком вони дали всі задню для того, щоб не відправляти свої війська в Україну. Так зручно. Вони заховалися за спиною України, яка, на їхню думку, не готова до НАТО, не готова до Європейського Союзу, ні до чого не готова. Але коли бити ворога, то це б'ють воїни наших Збройних сил України, а не вони. Вони тупо примітивно ховаються за спиною України.
Тут ще цікаво, що Дональд Трамп каже, що ні, ми ж допомагаємо Україні, але виходить так, що чим більше Російська Федерація говорить про і висуває свої умови, то видається, що навпаки допомагають більше саме Російській Федерації в цій війні.
Так.
А от, до речі, про системи протиповітряної оборони, про далекобійну зброю. А пане Валерію, як ви гадаєте, чи може тут зараз нам допомогти от та сама Європа, зокрема Німеччина, бо була раніше інформація в ЗМІ, що можуть зараз німецькі партнери закупити у Сполучених Штатів ракети «Петріот» або ж системи «Петріот» для того, аби їх передати Україні. Ну і так само після розмови із Зеленським Мерц розмовляв із Трампом.
Можуть, я цього не виключаю. Сьогодні у виданні «Більд» вийшла дуже цікава публікація. Ну, по-перше, це німецьке видання, ми маємо зрозуміти. І вони пишуть, у Німеччині пишуть з посиланням на офіційні джерела в німецькому уряді, яка номенклатура зброї може бути передана до України, конкретно номенклатура, не просто якісь там уявні цифри, на запит України. Там і броньована техніка гусенична 200 одиниць, і системи RST, ракети до них і так далі. Для чого? Треба нагадати нам, що Мерц повідомив, він не буде оголошувати списки переданої зброї до України. Але в бюджеті Німеччини передбачено близько 9 мільярдів євро на допомогу Україні в цьому році, військову допомогу. Хоча партія зелених висуває вимогу, що це не та сума, яка потрібна для України. Звісно, що не та. А Мерц може переглянути, я не виключаю цю позицію. Хоча Мерц і видається рішучішим по порівнянні з Шольцем, але не настільки, як то треба було б на сьогоднішній день. Тому коли ви мене запитуєте, чи може, може, чи передасть, не знаю.
Угу.
Заплатить може заплатити, але тут також багато що залежить від Трампа, від його готовності продати. Бо у Трампа є певні зобов'язання перед виробниками цієї самої зброї в Сполучених Штатах Америки, які підтримували його у виборчій кампанії. І, звісно, вони зацікавлені в контрактах, але фінансову вигоду від цих контрактів буде отримувати не безпосередньо напряму бюджет США, а компанії, які будуть виготовляти цю зброю. І з одного боку, це нібито не дуже вигідно Трампу, а з іншого він же розуміє, що він може в такий спосіб поспекулювати з тими, хто його підтримував, і сказати: так, я можу підписати, можу не підписати. Це дуже, на жаль, велика примітивна політична гра в умовах широкомасштабної терористичної війни Росії проти України. Але я маю надію, все ж таки, так скажу, дуже обережно, з обережним оптимізмом, що саме виробники в США дотиснуть Трампа, аби контракти ці були підписані. Хоча, як кажуть мої колеги, то багато зброї вже викуплено на роки вперед на виробничих потужностях США. І тут не питання в тому, чи є в тебе гроші, чи немає, а питання спроможності саме виробництва. Але, звісно, тут треба визначати пріоритети нагальності і необхідності постачання зброї до тієї чи іншої країни. Якщо тут вбиває цивільне населення, то Трамп може пролобіювати це питання, щоб системи були передані нам, або ж, наприклад, передані ті, які є в Сполучених Штатах Америки, чи, до прикладу, в Німеччині. Хоча Німеччина, ну, вже повідомила, поширила інформацію про те, що вони четверту частину своїх ППО передали до України. Кількість ми не знаємо, говоримо про відсотки, але це означає те, що вони послаблені, хоча готуються до війни, спротиву проти російської агресії. І от саме цей період їм потрібний для того, щоб він був якомога довшим, аби і збільшувати власні потужності і так далі. Так і навіть сьогодні західна преса пише про те, що розбіжності в оцінках спроможності європейців готуватися до можливого спротиву проти Російської Федерації або за власний рахунок, або за рахунок технологій США, тобто дилема сьогодні в Європі: виготовляти самим зброю, розробляти технології чи купувати в Сполучених Штатах Америки, залишає їх підневільними перед Білим домом, тому що їм потрібно буде і купувати зброю, і свою, ну, розробляти. Ситуація вкрай складна у Європі, якщо говорити відверто. Ну, звісно, не зрівняти з нами, бо тут війна. Але вони живуть в мирних умовах, і в них інші виклики. Їм треба накопичувати запаси їжі, необхідних речей на випадок широкомасштабної війни. Вони постійно проводять кампанію про це, щоб у людей було там на 72 години чи навіть більше запасів всього необхідного. І зброя дуже важлива. А те, що Європа готова платити за зброю американську, ну, певно, ні для кого не секрет. Сформований фонд «Сейф», з якого, власне, і можна брати ці гроші в сумі 150 мільярдів доларів, якраз для цього і робився. Інше питання, наскільки він наповнений. Бо, чесно скажемо, що європейські уряди жмуть трішки грошей, але розуміють необхідність їх витрачати. Тому тут така не дуже для нас гарна історія, коли там вони займаються політиканством в умовах мирного часу, у нас триває війна.
Угу.
Але я не виключаю постачання саме систем «Петріот» за погодженням із Трампом до України. Втім, це не будуть поставки від американців, це будуть поставки від європейців. Я, чесно кажучи, не вірю в те, що Трамп хоч якусь військову допомогу дасть Україні. От просто не вірю. Немає в мене підстав про це думати і говорити. Я про це говорив ще й минулого року. Не буде військової допомоги від Трампа Україні. Від слова зовсім. А от європейців він змусить за це заплатити. Так.
Пане Валерію, щиро дякую за вашу аналітику і за те, що долучилися до ефіру.
Навзаєм.
Бажаю гарного дня. І нагадаю, що Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», був з нами на зв'язку. Ну і, друзі, от про допомогу давайте далі також згадаємо. Якщо не буде допомоги від Трампа, то від кого вона повинна бути, то це точно від нас із вами. Ми повинні з вами щодня підтримувати сили оборони та безпеки України. Тому я закликаю прямо зараз це зробити, якщо досі сьогодні не донатили. Скануйте QR-код, який ви бачите на екрані. Фонд 24 каналу збирає кошти на Nissan Navara для 42-ї окремої механізованої бригади ЗСУ.
Ця бригада вже понад 2 роки на найгарячіших ділянках фронту. Це і Бахмут, і Харківщина, і зараз це Торецький напрямок. Ця автівка потрібна ще на вчора, потрібна для того, аби підвозити БК, аби евакуювати поранених. Тому давайте ми допоможемо і підтримаємо наших воїнів. Загальна сума збору 512 тисяч гривень. Майже половину ми зібрали, але, відповідно, ще потрібна інша половина, тому долучайтеся, скануйте, донатьте. Кожна гривня є важливою. 5, 10, 20, 100 гривень, хтось, можливо, 1000 гривень, хтось скільки може, донатьте, це допоможе нашим воїнам отримати те, що потрібно на фронті, буквально якомога скоріше. І, звісно, діліться QR-кодом чи посиланням на банку, ви можете знайти його на нашому сайті, зі своїми друзями та знайомими, щоб вони також долучалися, бо, можливо, хтось не знає перевірені фонди чи кому варто донатити, то ось фонд 24 – це точно перевірений фонд. Ви всі звіти можете подивитися на нашому сайті, всі ці автівки, дрони, все, на що ми збираємо, воно їде до наших військових. Вони завжди дуже дякують нашим глядачам, тому не переймайтеся і потрібно, звісно, продовжувати цю підтримку. Ну і, звісно, друзі, додам, що ці автівки ми завжди обладнуємо РЕБ-захистом. Це для того, щоб ворожі дрони не змогли їх атакувати, аби не пошкодили машину, але найголовніше – це зберегти життя наших військових. Тому давайте підтримаємо і будемо і надалі допомагати нашим воїнам.